Комп'ютерна підтримка. Чого? Всім привіт! Мене звати Степан. Я навчаюсь в технічному університеті міста Кошице в першому курсі е, на спеціальність комп'ютерна підтримка машинобудівного виробництва.
Скільки коштів ти витрачаєш на місяць?
На місяць я приблизно витрачаю до чотирьохсот євро, е, оскільки я живу не в гуртожитку, а в приватному будинку з друзями, то і ціна більша.
Що у навчанні подобається тобі найбільше?
Е, Найбільше в навчанні мені подобається спілкування, якісь е, нові знайомства.
Які предмети ти вивчаєш?
Я вивчаю математику, креслення та багато інших профільних предметів.
Чи плануєш ти в майбутньому працювати по професії?
Так, надіюсь.
Як тобі далась сесія?
Е, оскільки в Україні я добре вчився, то сесія мені доволі легко далась.
Чим ти займаєшся у вільний час?
Е, в вільний час я займаюся спортом, гуляю, КС-ку граю.
Чи відвідав ти цього року якісь країни?
Е, цього року я був в Бельгії, е, відвідував своїх родичів в Швейцарії. Ось так.
Чи працюєш ти десь?
Колись працював, але тепер в активних пошуках.
Що б ти міг порекомендувати абітурієнту, який тільки планує вступати?
Е, Насамперед, я порекомендував вивчати словацьку мову, а також е, вибрати хорошу компанію для вступу.